Сьогодні в день пам'яті преподобного Миколи Святоши, в честь якого названий цей храм відбулося вручення ікони для підрозділів державної спеціальної служби транспорта. Була виготовлена благодійним фондом преподобних Антоні Фадосі Печерських чудова ікона, яка тепер буде слугувати для духовної підтримки воїнів державної спеціальної служби транспорту. Ми знаємо, ще з часів козацтва так завжди, коли наші козаки йшли захищати нашу землю від цього московського іга, навали, яка і зараз повторилася. Вони теж йшли з вірою і з молитвою. І тому хай ця і вона дійсно буде тією і зараз непохитною вірою, в те, що це московське на щастя. Ми поговоримо зараз, уже остаточно. Сьогодні дійсно святковий день не тільки для прихожан нашої церкви, а для кожного воїна Державної спеціальної служби транспорту. Хочу акцентувати тільки на тому, що преподобний Микола Святоша був як і воїном, так і будівельником. Його життєвий шлях це приклад віри, безкорисності та надії, надії в краще майбутнє того, що сьогодні нам. Теж дуже потрібно дуже символічно, що якраз преподобний Микола Святоша є тим святим, який буде оберігати кожного військовослужбовця Державної спеціальної служби транспорту. Після вручення цієї ікони в супроводженні наших капеланів, вона проїде по всіх місцях виконання бойових завдань підрозділами ДССТ. Акумулює ту віру та надію, і після цього займе своє місце цій чудовій і прекрасній церкві.